Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас дистанційний урок, і у нас тема фрукти, друга частинка уроку. Діти, ці фрукти, які є тут на малюночку, не завжди ростуть на Україні. Вони ростуть по всьому світі. Ну, виноград, наприклад, у нас росте. Диня може рости десь у нас або кавун десь на Україні, але решта фруктів, ну, персик ще росте і абрикоска. А от банани, хурма, ківі, манго, ананас не ростуть у нас. Але ми все одно повинні знати їх назви. Будь ласка, тому що вони є в наших магазинах, на ринках ми можемо їх побачити. Будь ласка, дітки, зі мною разом. Fruits, фрукти. Ківі. Ківі так і буде. Ківі. Persimmon, persimmon, хурма, persimmon. Диня, melon, melon. Кавун, watermelon, watermelon. Зверніть увагу, water – вода, melon – диня, водяна диня. Він дуже соковитий. Watermelon, кавун. Персик, peach, peach. Багато персиків, peaches, peaches. Абрикоска, apricot, apricot. Багато, apricots, apricots. Манго, mango, mango, так і буде. Виноград, grapes, grapes. Ананас, pineapple, pineapple. Дуже цікава, цікава назва. Вона складається з двох слів. Pine – сосна, дерево сосна, а apple – яблучко. Зверху ананас має кору, як у дерева сосни. А всередині він солодкий, як яблучко, тому його назвали pineapple, pineapple, соснове яблучко. Авокадо, евоке, авокадо, авокадо, авокадо. Дуже корисне, дуже корисна, корисний фрукт. У нас він не росте, але люди його купують, навчились його використовувати в їжі. Так що авокадо, певно, що у вас вдома буває. Банан, banana, banana. А тепер давайте, діточки, скажемо таку фразу. Вона любить їсти банани. She likes to eat bananas. She, вона, likes, любить, to eat, їсти, bananas, банани. We like to eat grapes. We – це ми, like – любимо, to eat – їсти, grapes – виноград. Peter likes to drink pineapple juice. Peter, Петрик, likes, любить, to drink – пити, pineapple juice – ананасовий сік.
Я люблю їсти персики. Давайте скажемо I like to eat peach. Peach – персик, а багато peaches. I like to eat peaches. Я люблю їсти персики. Я люблю їсти абрикоски. I like to eat apricots. Apricots. I like to eat apricots. Якщо ми кажемо, що ми не любимо, ми кажемо, ми кажемо I don't like. Я люблю I like. Я не люблю I don't like. Я не люблю їсти, ну, скажімо, ну що тут можна не любити їсти? Ну, є такі, що не люблять їсти авокадо. Давайте скажемо I don't like to eat avocado. I don't like to eat avocado. Ось, діточки, ми навчилися вимовляти фрукти на англійській мові. Будь ласка, повторюйте. У вас ще буде третя частинка по фруктам. Це ягоди. Ягоди ми візьмемо, діточки. Ви умнічки, я всіх вас люблю. I say to you goodbye.